Запрошуємо вас до співпраці з одним із найбільших торгівельно-розважальних центрів Західної України – Подоляни. Ваша компанія динамічно розвивається, тож пропонуємо вам розширити мережу за рахунок представництва у нашому комплексі. ТРЦ «Подоляни» – найбільший багатофункціональний комплекс Тернопільської області, розміщений на фасаді об'їзної дороги міста Тернополя, обласного центру з населення понад 245 тисяч жителів. Місто знаходиться на перехресті головних залізничних та автомобільних доріг, що з'єднують Західну та Східну Європу. Значний потенціал купівельної спроможності жителів регіону складають надходження із-за кордону. Торгово-розважальний центр «Подоляни» відкрито у 2007 році. Загальна площа 50 тисяч квадратних метрів. Орендна – 38 тисяч квадратних метрів. Щоденні потоки відвідувачів центру складають від 12 до 14 тисяч у будні, понад 22 тисяч чоловік у вихідні та святкові дні. Більше 1,5 мільйона жителів Тернопільщини є потенційними відвідувачами комплексу. Сьогодні тут працевлаштовано понад 3 тисячі людей, заробітня плата яких одна з найбільших на Тернопільщині. Власник ТРЦ «Подоляни» Василь Чубак робить усе для того, аби комплекс розвивався і у ньому вирувало активне економічне, культурне, соціальне, мистецьке життя області. Подоляни – це комплекс сімейного відпочинку, комплекс, який радо зустрічає найвідоміших людей України та світу – митців, політиків, співаків, громадських діячів, спортсменів. Події міжнародного значення на Тернопільщині відбуваються саме у комплексі «Подоляни». Серед них Всесвітня олімпіада з бейлі-дансу, Міжнародний економічний форум, куди з'їжджаються ділові та бізнес-кола з майже 50 країн світу, аби обговорити важливі інвестиційні проекти для України та Тернопільщини. Саме завдяки керівництву Василя Чубака Подоляни досягли європейського рівня. Нині у Подолянах активно діє шахова школа «Біла Тура» імені нашого земляка, шахіста світової слави Василя Іванчука. Щороку у Подолянах відбуваються шахові турніри за участі Іванчука. Якірними орендарями Подолян виступають гіпермаркет «Сільпо», магазин побутової техніки «Фокстрот», розважальний центр, що включає льодовий центр, більярд, боулінг-клуб на 14 доріжок, кінотеатр «Сінема Сіті», 3D, 5D, 8D кінозали та дитячий розважальний центр. Подоляни – це найбільший боулінг-більярд-клуб «Сільвер» з просторим лобі-баром. Вишукана кондитерська цукерка для справжніх гурманів солодощів. Справжня італійська піцерія «Пепероні». Єдина у місті всесезонна крита льодова арена «Ескімос». Найбільший в Західній Україні пивний клуб «Хмільне щастя». Справжня сцена для живих концертів, 24 монітори та 350 глядацьких місць. Вишукане лаунж-кафе «М'ята» з джазовими та караоке-вечорами, весільно-бенкетний зал «М'ята» для відзначення урочистих подій, проведення семінарів та конференцій.
Традиції східної тематики підтримує японський суші-бар «Сушіко». Найпопулярніший у Тернополі концерт-хол «Холідей». Подоляни – центр комфортного шопінгу та приємного відпочинку. Сьогодні тут успішно працюють понад 150 бутіків торгової галереї. У Подолянах представлені найвідоміші світові бренди, серед яких Брокард, Колінс, Медок, Кроптаун, Ресерват, Топ Сікрет, Кіра Пластініна, Роксолана Богуцька, Арбер, Оджії, Інтертоп, Сентро, Золотий вік, Алло, Мойо, Карі, Сісісі, Бадура, Летюд, Атлантік, Мілавіца, Монпасьє та багато інших. Доброю традицією у Подолянах є сезонні знижки та розпродажі. Двічі на рік проходять акції формату Shopping Night. Щороку у Подолянах відбуваються багатотисячні фестивалі, серед яких Всеукраїнський весільний фестиваль, Свято Морозива, конкурс «Великодні візерунки», фестиваль хліба, меду та здоров'я, Подоляни Октоберфест. Подоляни – центр культурного та мистецького життя міста. Щороку тут проводяться мистецькі конкурси, виставки, презентації, зокрема виставки творчих робіт Інституту мистецтв, Школи народних ремесел, Спілки художників Тернопільщини, виставка сакрального мистецтва «Легендарний пінзель у Подолянах». Подоляни – це соціальний активний бренд. Тут уже шостий рік працює одноіменний благодійний фонд. Регулярно проводяться соціальні акції на підтримку дітей-сиріт. Діє консультаційний центр щасливого батьківства та материнства. Надається допомога медичним обладнанням лікарняним закладам міста та області. Подоляни – центр передового світового досвіду, де традиційно відбувається міжнародний економічний форум. Пропонуємо вам вигідні умови оренди в ТРЦ «Подоляни». Запрошуємо відвідати наш комплекс та обговорити майбутню співпрацю. Раді будемо відповісти на усі питання, що вас цікавлять. Тернопіль, вулиця Текстильна, 28Ч, ТРЦ «Подоляни», www.podolyany.com.ua.